А пулю? Даже пулі забрала, ніхрена собі. Я нахер. <laughs> Прикольно. Ой-ой-ой-ой-ой, шашлындос. Так, забираємо.
Ці блатні координати припоя пахнуть наєбалово.
<laughs> По факту.
Нормально працювали. Може, викид нам карти сплутав?
Чого тобі?
Опа.
Сядь, не маяч.
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони. Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Е, салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони?
Салатику.
А?
Як?
Гарний початок. <laughs>
Що це він столом розкидається?
У торговця хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре.
Яка там атмосфера в цій грі, це жесть.
О, і ще один. Чому полтергейст не палить?
І чого?
Покинув.
Мать.
Хиляємо?
Сталкер. О!
Що ти живий? Субота.
Вибралися за хабаром. Сука.
<laughs> Лінь.
Мене Лінза відправив. Сказав, ваша група перестала виходити на зв'язок.
Угу.
Добре, що він не забив. Чоловіче, ти мусиш мені допомогти. Врятуй мастифа. Монолітівець всіх перехерачив, а його забрав.
Ну. Ні, ну детально, бачиш, не поняв. Що за м-
Розкажи по порядку, що тут сталося.
Все як зазвичай. Ішли до схову. Заходимо в тунель, а там він спокійно так на нас обертається, а в очах Порожнеча. Сука. Не розумію, як він це? За секунду все, що в кімнаті лежало, здійнялося в повітря та вдарило по нам. Ніхто й кліпнути не встиг.
На собі.
Бедлама зразу на повал. Мене до стінки відкинуло, тому й вижив. Васька мучився, а мастифа той монстр з собою забрав. Зомбі з нього зробити хоче.
Та боже, я не розумію, на що він...
Ей, бидло, пушку кинув?
Та ну.
То ти, бля, такий?
Кому ти Германа здав?
Ха! Ну ніхера собі, Вась! Залетів на військову базу, підняв шухер і питаннячка якісь мені ставиш? Бля, мочканути б тебе тут і все.
Чуєш? А ти цю штуку давно чистив? П М без догляду часто клинить.
Ти просто ходиш з прицелом, стоїть і хаває.
О, я фартовий.
А у всіх фартових батони горять.
Що?
Ой-ой-ой-ой-ой. А куди йому попав? Бам. Хрена він що його підняв? Та батон силу дав.
Де мій довбаний сканер?
П М ж часто клинить без догляду.
Так і я фартовий.
Ге, смішно.
А, і батон не залит.
Бля! Чуєш, я ніхто, просто наношу аномалії на мапу. Звісно, я продаю на стороні таким, як ти, але це все. Нестор займається сканерами.
Нестор? Де він?
Маєш з ним базарити. Бугор смітника. Здорова купа сміття, не прогавиш. Не пи... Грьобаний батон. Дякую, Вася.
Так. Що тут? Ой-ой-ой-ой-ой. Це я обожнюю такі подарки. Да, зарядка то ще довго. Ну, шестизарядник. Та йо-моє. О, давай я за цими ненависниками біжу. Вони, походу, знають, де укриття. То за що? А! Куди я забіг?
Це вообще жесть.
Зачекалися.
Сталкере, розклад такий. Без зайвих рухів гони всі купони. Робиш по-нашому і будеш вільним.
Чуєш?
А якщо я не хочу по-вашому?
Не хочеш, змусимо. Ти один, нас багато.
Ой.
Сталкер, витягай все добро з кишень. Заманало вже стояти.
Набридло стояти? Значить, будете лежати.
Факт. Ща відбіжу чуть-чуть. Фіга себе воно бриє. Де ти там?
Мужик, може, бінт знайдеться?
Мужик.
Треба підлататися.
Мужик. На, мужик.
Ось, тримай.
Дякую. Бандоси мене істотно пошарпали. Добре, що лише на гроші попав. Думав, живим не виберусь. Бабай, сука. Його вбити мало за таку підставу. Хоча ні. Грохнути це падло в самий раз.
Е! За що? Хрена собі. Тільки зайшов.
Хто ти в біса такий? Вирішив у війнушку пограти зі мною?
Та розслабся, дідуган.
Дан і я обговорювали картину, що вимальовується у зоні. І в нас цей пазл все ніяк не сходиться. Може, допоможеш?
Що, що він? Що він хоче від мене? Так, клас, кстати, прикольний.
Добре. Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте. Ви скіф.
А це ще що за налисник?
Я хотів, щоб ви... Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно?
А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
А, да, от тепер вже мотивація.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд. Добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Давай.
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський ка пе ка. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення два.
Полковнику.
Ні, три. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Бо розмови, кстати, тут круто зроблені.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам.
Що він такий цінний?
Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Та ніхрена виходить, тут генерал виходить в снаряги.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять.
Є підвал. Блядь, що це? Фіга! Що це було?
Це що тут таке вообще? Він мою пушку, правильно? Я правильно понял? Він мою пушку стирив і стріляє в мене? А це що таке? Ніхрена собі. Що це таке? Що це таке? Я в ахері. двісті сорок чотири пулі. <laughs> Зберегтись. Та ти що, я ж міг мріяти. Ля, я знайшов. Чи двійки коліматор сочненький, маленький. Кайф. А, це сімерки. триста сорок чотири пулі. У-ху-ху. Айо. Да. Чи ні? Чи хз? Зараз подивимося.
Добра людина прям до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, хлопці з ізолятора і я, Шрам.
М.
Розслабся, цього разу підійматимеш хіба що чарку.
А, що це було на фабриці?
Ага.
Як там? Бери що під рукою. А опинитися під рукою в зоні може різне. Скан?
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект Ікс.
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Щось таке хліб на?
Не любите варту?
Ех.
Але хліб на вогні.
Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Та я і реально ще хліб з вогня не пробував.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
М. Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє.
Початок чого?
Добром це не закінчиться. Ні для кого.
Та не прикалуєш, що...
Чого ви хочете досягти?
Хм.
Що за чай зомбування?
Спокійно.
Да, в тебе три пушки і візьми топор. Молодець. Логічно. Ой, боже. Де логіка цієї гри? Три пушки маю.
Темна сторона зони.
Чотири.
Але є інша, світла сторона.
Чи пістолет.
Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там?
Це ж за автопілота.
Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась. Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути.
Та ладно, труси виходить, нормально буде. Подуй ще на нього. О, все норм.
Красу не покажеш. Може, хлібушок?
Ну, ще, кстати, ще смачніше.
Розумію, розлючений.
З попеля.
Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
М, давай показувати.
А я можу допомогти якось.
А що, вартівський жетон карман не тягне, стукач?
Не тягне. У мене власний план.
Я його притримуюсь.
Невже я чую полковника?
Я дію на свій розсуд.
Що ж, твоя воля. Бережи голову.
А, тут сюжет, все, я понял. Треба було через центральний зайти.
Мертвий, кажуть вони. Знищений. Брехня, кажу я. Безчесна, легкодуха брехня. Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над головою.
Що ти мелиш?
Можна сховатися від нього, втекти у задушливі нори, але вітер не перестане вити, і дощ не перестане лити.
Що це за басня?
Безумні фанатики, кажуть вони. Вбивці.
М, Сліпий.
Хоробрі воїни, кажу я.
Встиг по фазі піймав.
Достойні діти його.
Угу.
Перестань забивати людям баки, Фауст.
По факту.
Ти робиш тільки гірше.
А що може бути гірше за це? Чим ми стали?
А ти щасливий, бродяга?
Взуття не тисне, не турбуйся. Існують речі важливіші за щастя.
І які саме?
Які?
Нестерпна робота? Постійні втрати? Щоденне почуття провини? Колись було інакше. Ми були іншими, були чимось більшим.
Ей. Всі кажуть, колись було краще.
Я був словом, ти зброєю моноліта.
Ми несли смерть проти своєї волі.
А тепер ми помираємо самі.
Що, хотіли безсмертні бути, чи що?
Від випаровувань, від куль того, хто прагне помсти. Скільки братів досі вештаються зоною? Загублені, забуті, примушені зрікатися минулого. Ми маємо знайти їх, повернути їх, допомогти, врятувати.
Силою? Кожен знає дикий острів. І кожен повинен зробити власний вибір.
Угу. Це розмови за лідерство.
І що вони тут знайдуть?
По главної лиш.
Сенс життя? Чи таких же жалюгідних нещасних, які так само не знають, чого прагнуть?
Бродяга врятував нас.
А тепер вбиває нас. Колись ми були його дітьми.
Та стрьомний тип. Фанатики — це стрьомні типи. Завжди.
А чиї ми тепер?
Ми вільні люди, у яких є власний шлях. А ти ходиш спиною вперед, Фауст. Моноліт мертвий.
Спиною вперед.
Час дорослішати.
Викид?
Не можна вбити Бога, як не можна вбити небо над нашими головами.
Фауст, отямся.
Сліпий я, але не бачиш ти.
Да, прикольна фраза, кстати. Типу я, але я не бачу ти. Прикольно.
Тікайте в нори свої від світла його, від минулого, від самих себе.
Що на приколі, ви йдете, виходить під викид? Я дураки. Правильно поняв, на вулиці викид.
От у мене десь таке саме лице, яке воно дурне, цей махає головою.
Хіра собі. Артисти пруть один за одним. Навіть вмовляти не треба.
А чо цей в бронзі, а ті без?
Я від бороди. Його людей шукаю. Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався.
Ох, чувак, ти за це зараз відповіш.
Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я якраз дробовичок хотів вигалювати.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Мало, мало.
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи, щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за корішів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Чуєш?
Час закінчувати цей цирк.
Правило. Оце факт.
Я мусив це зробити. Він має рацію.
Що?
Ти маєш мене зрозуміти, ти ж учений.
Сигналі вчений.
Мале не має стояти на шляху у великого.
А тобі, а тобі таблеточку.
Лейтенанте, отямся. У мене є дещо, що допоможе тобі прийти до тями.
Я не хочу приходити до тями. Я хочу прийти до нього, сталкере. Я хочу знову стати щасливим.
До кого ти хочеш піти?
Він мовчав, а ці щури з НДІЧАЗу не хотіли переналаштовувати антенну. Мені довелося, розумієш? Моя мета вже близько, сталкере.
Цей поплив повністю.
Пробач, але зайві вуха мені не потрібні.
Даже таблетки не допомагають. Ой. Тихо, ти, тихо. Ріхтера?
Які люди в нашому болоті?
Ля, він синій.
Е, уточнення в їхньому болоті. Ці прекрасні люди підвищеної тверезості. Чимось допомогти?
М, О, кстати.
Я бачу, тебе кожен собака в зоні знає.
Навіщо ж ти так про наших дорогих хазяїв цього прекрасного корита? Але ти маєш рацію, я тут примількався. Побічний ефект проживання в зоні. Уже років із десять як. Я раніше ніколи в жодне угрупування не вступав. Може, того місцеві мене і люблять. Ну, або хоч ненавидять трохи менше, ніж один одного.
Угу. Окей. Кстати, от тоже про чисте небо запитати.
Тобі щось відомо про чисте небо.
Угрупування таке було. Е, Шукали шляхи зони та заблукали. Немає їх більше. База лишилась, але хріна лисого туди потрапиш.
Чого?
Воно й на краще. У зони є таємниці, які краще не турбувати.
Угу.
Усе добре? Ти щось святкуєш?
Відколи це в зоні треба нагода, щоб трішки підлікуватися від радіації.
Чисто.
Заліз не туди, куди треба, і ось виганяю радь... рад... радіонукліди поганою мітлою.
Ой, ой, еле говори.
Поганою – це не заради міцного слівця. Краще води з річки сьорбнути, ніж пойла місцевого частування.
Угу.
Щиро запрошую валить на Шевченко. А ти не підслуховуй.
Мені потрібен провідник на чисте небо. Допоможеш?
Хочеш, розповім тобі історію. Не відповідай, я все одно розповім. Я достатньо випив для однієї коротесенької байки.
Давай, давай.
Я колись і справді провідником був. Думав, що водив людей зоною, а насправді водив за ніс.
А чо?
Причому сам себе.
Ага.
Вирішив, що все знаю, все вмію, доведу людей куди завгодно. Помилки сталкера, які вони? Детектор угробив, хабар просрав, а в провідників інший розклад.
Який?
Особливо в тих, кого зона вирішила на місце поставити. Розумієш?
Ні.
М, Ні, не дуже.
Значить, наразі тобі щастить. Заздрю. Їх було троє. Імена пам'ятаю, куди йшли і що з ними стало, усе пам'ятаю.
Угу.
І забути не виходить.
Угу.
Хотів би, та не можу.
У мене була довіра від зони, а я її зрадив. І згубив людей, що мені довірилися. І поки я не стану справжнім провідником, який зону знає по-справжньому і кого вона насправді любить, нікуди я тебе не поведу. Шустрий тобі треба. Кажуть, він бував на чистому небі. Тож провідник нормальний, та й людина він не зла. Головне, про намордник снорка на плечі у нього не розпитуй. Зараз Шустрий повів звіробоя на полювання.
Намордник?
Султан розщедрився на найкращого мисливця, щоб місцеву фауну покосити трохи.
Угу.
Скину тобі їх координати. Може, і домовитись про щось.
А це що таке? Ніхрена собі. Що це таке? Що це таке? Я в ахері. двісті сорок чотири пулі. <laughs> Зберегтись. Та ти що, я ж міг мріяти. Ля, я знайшов. Чи двійки коліматор сочненький, маленький. Кайф. А, це сімерки. триста сорок чотири пулі. У-ху-ху.